Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на сьоме та восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, сьомого та завтра восьмого червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Вже сьогодні після восьмої години ранку і весь день завтра восьмого червня можна сіяти насіння огірків, кабачків, патисонів, кавунів та динь, квасолі, кукурудзи, зелених культур. Все, що вам треба, сійте, повторні посіви робіть. Але це всі рослини являються вершками. Зростаючий місяць, скоро повня, тому тут тільки вершки. Сприятливий час для посадки будь-якої розсади, для пересадки кімнатних рослин, для поливу, для підживлення рослин органічними добривами. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. сьомого та восьмого червня несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на сьоме та восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це час місяця в знаці Скорпіон. Тому тут важлива низькокалорійна, але багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Тому готуємо страви із риби, із морепродуктів, з усіх доступних овочів, ягід, фруктів, з вітамінної зелені. Все, що у вас є, готуйте різні страви. І пийте обов'язково корисні трав'яні чаї. Смачного вам! А на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день, миру та добробуту, усіляких вам гараздів, удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!